В одному ролику розповім все, що треба знати про ФОП на другій групі спрощеної системи оподаткування у дві тисячі двадцять шостому році. Додивіться до кінця, щоб розібратися із ФОП від А до Я. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з одинадцяти професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день і, незважаючи ні на що, на зовнішні умови, ви все одно продовжуєте розвивати свій бізнес, який використовує ФОП другої групи. Ключове питання, яке цікавить багатьох підприємців, чи може ФОП на другій групі включити в свій дохід чистий дохід і, відповідно, не платити податок та не включати в дохід загальний оборот. Так, він може це зробити, і поступово протягом відео я вам розповім це питання. Воно досить складне та комплексне, але для початку почнемо з основ. ФОП на другій групі – це підприємець на спрощеній системі оподаткування, яку ще часто називають єдиним податком. І, відповідно, він може продавати товари будь-кому. Іншим підприємствам, громадянам, державі, за кордон, платникам П Д В, неплатникам П Д В, товари можна продати будь-кому. Але з послугами ситуація складніша. Їх можна надати виключно громадянам та бізнесу, який теж є на спрощеній системі оподаткування. Це можуть бути ФОПи та юридичні особи, наприклад, на третій групі. Зверніть увагу, що на другій групі ви не можете надавати послуги іноземним компаніям та компаніям в Україні, які перебувають на загальній системі оподаткування, а також не можете надавати послуги державі. ФОП вам потрібен якраз для того, щоб мати можливість ефективно отримувати платежі від тих клієнтів, які у вас є. А вже далі є певні умови та деталі перебування саме на другій групі. Загальний річний оборот ФОПа на другій групі не може перевищувати вісімсот тридцять чотири мінімальні заробітні плати, які визначені на перше січня. У двадцять шостому році мінімалка вісім тисяч шістсот сімдесят гривень, множимо на вісімсот тридцять чотири та отримуємо максимальний дозволений ліміт обороту за рік сім мільйонів двісті одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Також ФОП на другій групі може мати не більше десяти найманих співробітників одночасно, але водночас восьма особа має бути особою з інвалідністю на будь-якій групі. До речі, якщо у вас восьма особа не буде особою з інвалідністю, то за кожен рік ви будете отримувати орієнтовно вісімдесят шість тисяч гривень штрафу за відсутність такого працівника, якщо у вас працює вісім людей і без особи з інвалідністю. Також ФОП на другій групі має певні умови роботи. Ну, по-перше, він не може здійснювати взаємозалік, тобто бартер, зарахування зустрічних вимог, подарункові сертифікати і тому подібні речі заборонені на другій групі. Має бути саме тільки грошовий спосіб розрахунку – готівковий або безготівковий.
По-друге, ФОП на другій групі має право здавати нерухомість в оренду в обмежених площах. Для житлової площі можна здавати не більше ніж чотириста квадратних метрів, для комерційної площі не більше ніж дев'ятсот квадратних метрів загальної площі, і тут не обмежується кількість об'єктів, які ви здаєте, обмежується тільки площа. По-третє, на другій групі не мають права надавати послуги до інтернету, не можуть бути інтернет-провайдерами, також не можуть займатися ювелірним бізнесом і заборонено надавати послуги охорони. На другій групі можна насправді застосувати подарункові сертифікати, але вони мають давати умовно знижку на товар, а не замінювати грошову оплату за товар. Навіть коли є подарунковий сертифікат, ви можете все одно його прийняти, але маєте дати знижку. Наприклад, прийняти хоч одну копійку оплати, ну і відповідно знижка дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Тоді це буде працювати. Одну із найтиповіших проблем, які я помічаю у ФОП на другій групі, це здавати в оренду приміщення нотаріусам, банкам, пошті. Це підприємства на загальній системі оподаткування. І ви, ну, не можете ніяк від них отримувати платежі. Це заборонено. Друга проблема, яку я помічаю, це отримання платежів на ФОП на другій групі з-за кордону, без інвойсів, які чітко доводять, що це оплата за товар. Таким чином, вам треба чітко довести, що це не послуга, щоб вам не анулювали єдиний податок. Додам ще один важливий момент. На сьогоднішній день на другій групі спрощеної системи оподаткування після одного мільйону обороту платником П Д В ставати не треба. Можна не платити П Д В, ну і відповідно використати весь ліміт обороту. Але ми знаємо, що згідно національної стратегії доходів та й намірів Ем Ве Еф, ФОП на другій групі вже зовсім скоро стануть платниками П Д В. Далі ще трішки приділимо цьому питанню уваги, тому продовжуйте дивитися ролик і розбираємося з іншими питаннями. Також обговоримо ще випадки, за яких умов податкова може анулювати вам спрощену систему оподаткування. Ну, по-перше, якщо ви перевищите ліміт доходу, який ми з вами обговорили для календарного року, вам анулюють єдиний податок. По-друге, якщо ви наймете понад десять працівників. По-третє, якщо ви отримали платежі не по кведах, які собі зареєстрували. Вони мають бути зареєстровані для платника єдиного податку. І по-четверте, якщо у вас податкова зафіксує борг понад три тисячі шістдесят гривень, два квартали поспіль, теж анулюють єдиний податок. Інших умов анулювання спрощеної системи немає. Деколи я зустрічаю побоювання у ФОПів за те, що вони, наприклад, не змінили адресу, їм анулюють єдиний податок, або за те, що у них відсутній касовий апарат і їм анулюють єдиний податок. Це все не відповідає дійсності, так воно, на щастя, не працює. Зверну вашу увагу, що другу групу завжди реєструють з першого числа наступного місяця з моменту подачі заявки. Уявимо ситуацію, в якій ви п'ятнадцятого січня подали заявку на реєстрацію свого ФОПа на другій групі. Якщо ви її гарно заповнили, вам зареєструють ФОПа за один-два дні. Але працювати він буде до першого лютого на загальній системі.
І протягом цих днів ФОП зможе відкривати рахунки в банку, підписувати договори, налагоджувати свою роботу, але отримувати платежі фактично на другій групі він не зможе, бо це буде кваліфікуватися як дохід на загальній системі оподаткування. Знаєте ці приколи в Дії за п'ятнадцять хвилин зареєструй ФОП? В принципі, зареєструєте, але от працювати по ньому за п'ятнадцять хвилин, ну, не вийде аж ніяк. Якщо ви вже маєте ФОП на іншій системі оподаткування, першій, третій групі, щоб перейти на другу групу, треба подавати заявку за п'ятнадцять днів до початку нового кварталу. Зазвичай, коли ви реєструєте собі другу групу, може статися насправді три проблеми, через які вам відмовлять у реєстрації другої групи. Ну, по-перше, якщо ви неправильно заповнили заявку на реєстрацію другої групи, тоді буде технічна відмова. По-друге, якщо у вас є податковий борг, вам теж відмовлять в реєстрації і отриманні другої групи спрощеної системи оподаткування. Найчастіше в людей висить пару десятків гривень податку по нерухомості як борг чи на землю, вони про це не знають, другу групу не дають. По-третє, на жаль, без збоїв не обходиться і деколи ваші заявки просто губляться. Тому треба вручну перевіряти, що ви все заповнили правильно, надіслали, не маєте боргів і дійсно в податковій зареєстрували спрощену систему оподаткування. Якщо після подачі заявки два-три робочі дні жодної відповіді немає, це саме сигнал для вас, що вона, напевно, загубилася. На жаль, єдиний податок не дадуть. І треба вирішувати, а єдиний спосіб вирішити – це контактувати з вашою податковою, зв'язуватися з ними, ну і вирішувати проблему. На всяк випадок продублюю, що юридичні особи, умовно ТОВ, не можуть обрати собі другу групу. Вони можуть обрати тільки третю групу. Друга група доступна тільки для ФОПів. Ну, до речі, перша група теж тільки для ФОПів. Допустимо, вас влаштовують умови другої групи, ви вже зареєструвались, далі починається робота та отримання платежів. Ви маєте право працювати як з готівкою, так і можете відкрити банківський рахунок, але ви цього не зобов'язані робити. За своїм бажанням можете взагалі працювати без банківського рахунку. Відповідно, один ФОП так само може мати і десять банківських рахунків, ви не обмежені в кількості тих рахунків, які відкриває фізична особа-підприємець. Також ви абсолютно не зобов'язані реєструвати печатку своєму ФОПу. Законодавство цього не зобов'язує, але знову ж таки, якщо ви хочете її отримати, хочете мати оце психологічне відчуття влади з печаткою, звичайно, можете собі це придбати. Вона зараз просто купується в звичайних магазинах з канцтоварами, ніде реєструвати її не потрібно. Ставити на облік в державних органах не потрібно. Коли у вас є банківський рахунок ФОП, він автоматично приєднується до вашого ФОП, і також ви його можете приєднати до еквайрингових сервісів, наприклад, для прийняття оплати картою на сайті чи на маркетплейсі. Ви зможете, наприклад, отримати платежі від маркетплейсів, де люди платять картою, новою поштою через відділення, інтернет-еквайринг типу WayForPay, Fondy, LiqPay і тому подібні організації. Також можете отримувати гроші готівкою з рук в руки, класти їх на рахунок не обов'язково. Можна залишати в готівці в себе в кишені. Але завжди на такі платежі треба видавати фіскальні чеки. Про це ще трошки детальніше пізніше поговоримо.
ФОП на другій групі також зобов'язаний вести облік доходів. Якщо гроші приходять тільки в банк, виписка з банку буде достатнім обліком доходів. Якщо кошти приходять на банки, готівкою, міксом, треба завести у вільній формі помісячний облік в книзі обліку доходів. Давайте спробуємо цей розділ підсумувати, бо він дійсно був великий. В цілому ФОП вам потрібен виключно для того, щоб ефективно приймати платежі. Ви можете приймати готівку, безготівку, маєте видавати в певних випадках чеки, а можете просто прийняти оплату на банк і не видавати чек. Також, якщо клієнт запитує, чи можете ви виставити рахунок, акт і накладну, ФОП на другій групі абсолютно без проблем може це виставляти. І, до речі, зверну увагу, що договір не є обов'язковим документом для ФОПа на другій групі, він лише в певних моментах може деталізувати умови якоїсь співпраці, гарантії, строки виконання, форс-мажори чи інші якісь вимоги, які ви хочете прописати, вони фіксуються в договорі. Такі великі відеорозбори податкових питань можливі тільки завдяки вашій підтримці. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, ну і напишіть підтримку у коментар каналу. До речі, такі великі відеорозбори податкових питань можливі тільки завдяки вашій підтримці. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій YouTube канал та напишіть коментар у підтримку каналу. Мені буде це дуже цінно та приємно. Під ризикову групу товарів зазвичай відносять складні технічні пристрої, тобто техніку, ювелірні вироби та лікарські засоби. Саме на цю групу товарів обов'язково строгий облік та первинні документи на всі товари. За відсутність цих документів штраф сто відсотків від суми реалізації кожної одиниці товару. Якщо у вас будь-який інший вид товару, облік не обов'язковий, хоча первинка теж обов'язкова, але за відсутність первинки штраф всього тисячу двадцять гривень загальний. Не за один документ, а за всі відсутні документи. До речі, ось так виглядає облік товарних запасів для ризикової групи ФОП. Він має вестися саме в строгій відповідній формі, як ви бачите на екрані, і вона затверджена Міністерством фінансів. В мене скріншот з програми «Вчасно звіт», його там вести досить зручно у електронній формі. ФОП на другій групі може надавати послуги і облік тоді послуг вести не потрібно. Нагадаю, ФОП на другій групі може надавати послуги тільки громадянам або іншим платникам єдиного податку. Умовним О С Б Б, банкам, нотаріусам, сільським чи міським радам надавати послуги на другій групі чи здавати приміщення в оренду строго заборонено. Це не можна робити. ФОП на другій групі в дев'яносто відсотків випадків може підтвердити купівлю товару та його походження двома документами. Накладною, яку він надав і отримав від продавця товару, того, хто йому продав товар, або митною декларацією із штампом української митниці про сплату митних платежів. Це підтвердить, що ви, власне, завезли товар за кордону.
Мушу випередити ваші питання і попередити, що інвойси з іноземних інтернет-магазинів, квитанцію про оплату картою в цих магазинах – це не є первинний документ і він не підтверджує походження товару з AliExpress. Ще хочу підняти питання того, що в майбутньому ФОПам хочуть ввести П Д В. Про це ми вже говорили, і поки що його ще не ввели, ми можемо насолоджуватися і працювати без нього, без додаткової бюрократії, але я б вже починав певну підготовку. Найцінніше у П Д В – постачальник, який, по-перше, продає товар по безготівці, по-друге, дає накладну на проданий товар, а по-третє, буде готовий продати цей товар в тому числі з П Д В. Такі постачальники вже в недалекому майбутньому будуть на ціну золота. Починайте їх колекціонувати вже зараз. Тому що, знову ж таки, такі постачальники, які продають товар дорожче, але з документами, будуть кращі, ніж ті постачальники, які продають товари без документів. І це нас очікує вже в найближчому майбутньому. Також давайте нарешті обговоримо питання, за яких умов ФОП має право в свій дохід включити не загальний оборот, а лише чистий прибуток. Це питання напряму пов'язане з детальним обліком та первинними документами. Цю схему, згідно статті двісті дев'яносто два чотири Податкового кодексу, дозволяє виконати комісійний договір, який можна підписати з іншим ФОПом чи своїм постачальником юридичною особою. На основі цього комісійного договору чи агентського договору підписується акт приймання передачі товарів під реалізацію. Після продажі товару готується звіт комісіонера з переліком проданих товарів, які, власне, було реалізовано, і суму комісії, яку він собі залишає. Ну і потім обов'язково проводиться підписання акту приймання передачі наданих послуг і оплата коштів через банківський рахунок своєму постачальнику, відповідно в тій комісії, яку він залишає собі, а ви залишаєте собі. Ці схеми реально працюють у багатьох підприємців на другій групі, і ми з такими підприємцями вже пройшли десятки податкових перевірок і успішно захистили цю схему. Але дійсно тут треба фокусуватися на тому, що буде бюрократія, щоб вести таку схему, і потрібно зберігати всі первинні документи. Це вкрай важливий момент, щоб ефективно працювати по такій системі. Переходимо до питання касових апаратів. Касові апарати є двох видів – ер ер о та пе ер ер о. По суті, це одне і те саме, просто кожен обирає те, що йому зручно, але, звичайно, зараз на практиці більшість людей все ж таки вже використовують програмні касові апарати пе ер ер о. ер ер о – це така машинка, яку ми звикли бачити в супермаркетах, де з шухлядки вилазять якісь гроші, але, звичайно, зараз це може бути і менш компактний пристрій. Суть в тому, що це окремий девайс. пе ер ер о – це програма, яка може бути встановлена на смартфон, планшет, комп'ютер чи будь-який пристрій, яка теж допомагає фіксувати чеки в податкову. Зразу хочу вас застерегти від неправильних питань. Від того, який у вас магазин чи який у вас вид діяльності, в більшості абсолютно не залежить, чи треба касовий апарат, чи вам він не потрібен.
Чи треба касовий апарат справді, чи вам не потрібен, виключно залежить від того, яким способом оплати ви отримуєте платежі від своїх клієнтів. Згідно всіх актуальних роз'яснень податкової та закону про ер ер о, касовий апарат потрібен у випадках, якщо ви приймаєте готівку, видаєте чек, приймаєте платежі від нової пошти, оплату через термінал картою в магазині чи через маркетплейси в інтернеті, а також навіть інтернет-еквайринги на вашому сайті, а також якщо приймаєте оплату ключ-картою, тоді чек потрібен. Не потрібен касовий апарат, якщо ви отримуєте платежі на рахунок через Укрпошту, напряму оплату на IBAN реквізити, ну і також, якщо вам клієнт платить на ключ-карту, тобто звичайну карту ФОПа, касу не треба, але тільки в тому випадку, якщо оплата в межах одного банку. Тобто, коли клієнт платить з привату на приват, він його переадресовує на IBAN реквізити, ну і відповідно каса не потрібна. В інших випадках касовий апарат потрібен. Також хочу звернути вашу увагу на обов'язковість для роздрібних точок давати клієнтам можливість оплачувати картою через термінал чи кю ар-код. ФОП на другій групі, незалежно від місця діяльності, крім територій можливих чи активних бойових дій, зобов'язаний мати банківський термінал або ку ар-код на оплату картою їхніми клієнтами, а за відсутність такої можливості передбачений в законі штраф від восьми з половиною тисяч гривень. Тепер давайте проговоримо про податки, які платить ФОП на другій групі. На щастя, у дві тисячі двадцять шостому році тут є певна стабільність. ФОП на другій групі платить основний фіксований єдиний податок, який становить до двадцяти відсотків від мінімальної заробітної плати, що встановлюється на початок року, ну і платиться цей податок щомісяця до двадцятого числа. Насправді, ваша місцева влада може зменшити суму податку, який ви платите, і до п'ятнадцяти відсотків, а в деяких місцях прийнято і до десяти відсотків платити від мінімальної заробітної плати, мусите перевіряти в себе на місці. Проте, станом на зараз, на двадцять шостий рік, розмір максимальної ставки єдиного податку становить тисячу сімсот двадцять дев'ять гривень та сорок копійок. Платити податки з обороту чи з чистого доходу ФОП на другій групі додатково у відсотку якомусь не потрібно. Єдиний податок можуть не платити ФОП військовослужбовці за умови, що вони подали заяву на звільнення від сплати оцього єдиного податку в податкову. Також можуть не платити ФОП з територій можливих чи активних бойових дій, чи тимчасово окупованих територій. Такі ж самі пільги і щодо військового збору у ФОПів, аналогічні повністю. Крім того, якщо ви подали заяву на відпустку чи на лікарняний, то теж один раз в місяць ви можете не заплатити ні єдиного податку, ні військового збору, але у вас не має бути найманих працівників, щоб скористатись такою пільгою. Військовий збір у всіх ФОП на другій групі однаковий, десять відсотків від мінімальної зарплати, це вісімсот шістдесят чотири гривні та сімдесят копійок щомісяця. Він не може бути ні збільшений, ні зменшений, сплачують його теж щомісяця до двадцятого числа.
Також ФОП на другій групі сплачує Є С В двадцять два відсотки від мінімальної зарплати. Це платіж у пенсійний фонд. Він платиться щоквартально, проте по бажанні ви можете заплатити її щомісяця. Щомісячне Є С В треба сплатити у розмірі тисячі дев'ятсот дві гривні та тридцять чотири копійки у ФОПа на другій групі, та й у всіх інших ФОПів теж. До речі, Є С В також можуть не платити пенсіонери, особи з інвалідністю, також особи, які є паралельно найманими працівниками за умови, що за них роботодавець сплатив Є С В на повну ставку з мінімалки. Крім того, не платять Є С В ФОП військовослужбовців в автоматичному порядку, пільга діє, ФОПи-загальники без доходу не платять Є С В і також не платять Є С В ФОП в декреті, за яких сплачує Є С В соцстрах. У ФОПа на другій групі є й інші податки, які вони можуть платити, але це залежить від того, який у вас вид діяльності та яка структура роботи. Якщо ви прийняли на роботу працівника, то очевидно, що маєте за нього заплатити податки на дохід вісімнадцять відсотків, військовий збір п'ять відсотків і двадцять два відсотки Є С В. Приклад розрахунку зарплати на десять тисяч гривень бачите на екрані. Якщо ви є сільськогосподарським виробником і маєте земельні ділянки, то вам треба платити мінімальне податкове зобов'язання у відсотках від нормативної грошової оцінки ваших земельних ділянок. Проте це мінімальне податкове зобов'язання М П З можна перекрити і змінусувати шляхом сплати інших податків, воно взаємозараховується. Також, до речі, якщо ФОП надає послуги хостелу, ночівлі чи готелю, платиться туристичний збір. До речі, навіть зараз ФОП на другій групі, поки ще не ввели П Д В, у двох випадках може все одно бути платником П Д В. По-перше, якщо ФОП офіційно ввозить і розмитнює товар з-за кордону, сплачуємо П Д В. Також ФОП на другій групі може заплатити П Д В, якщо замовляє послуги в нерезидентів та проводить оплати з України за кордон. Тоді платить двадцять відсотків П Д В. Але це не стосується послуг, які ми замовляємо в інтернеті. Ну, наприклад, реклама у Facebook. В цьому випадку двадцять відсотків платить інтернет-платформа, ну але зазвичай вона просто збільшує ціну послуги на двадцять відсотків, але сплачує її вона самостійно. Тепер перейдемо і до звітності, що подають ФОП на другій групі. Основний звіт ФОП на другій групі подає раз в рік. Це річний звіт по обороту. В ньому рахується ваш загальний оборот, який ви не можете перевищувати згідно ваших лімітів. Вказуються також кведи, кількість працівників, ну і до звіту подається додаток по Є С В, якщо ви його платили і не маєте пільги. Якщо у вас є працівники, то щокварталу подається звітність об'єднана за працівників. Якщо ви надаєте послуги із тимчасового розміщення туристів, платите туристичний збір і подаєте декларацію з туристичного збору. Якщо ФОП орендує комунальну або державну земельну ділянку, подається декларація із плати за землю. ФОП на другій групі також може подавати і звіти до державної статистики, але це подає невелика кількість ФОПів. В даному випадку подають статистичний звіт в двадцять шостому році ФОПи, які надають вантажні або пасажирські перевезення, або займаються промисловим виробленням продукції. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось з вами у наступних роликах.